Доброго дня, з вами Ольга, і сьогодні я розпочну цикл відео під назвою «Забери орхідеї або я їх викину». З такими словами до мене зателефонувала моя кума. Е, вона сказала, що вона награлася, все, більше нема в неї сили і часу за ними доглядати. Тим паче я розуміла, що ціле літо за ними доглядав мій хрещеник. І я, чесно, взагалі думала, що це буде прям капець. Думаю, ну все, це буде реанімація, але, ви знаєте, ще більш-менш такі є непогані екземпляри. Ще була на додачу ось така малеча дитинка. Я розпочну з самої такої критичної ситуації. Треба діставати і дивитися. Ну, для початку я приберу всі ці підтримки, відріжу ось ці сухі квітконоси. Ну, листячко, навіть оце молоденький листочок, ну, таке в них тургор, ну, видно, що їй поганенько. Ну, що, дістаємо, дивимось, що тут. Ну, розумієте, я отак от дивлюсь, тут живих корінчиків ось цей, то він уже такий. Нема тут, що всередині нема мені сенсу е- і щось тут зробити з нею. Я просто, знаєте, що візьму? Зроблю, приберу ось цю чешуєчку, подивлюсь, що тут, де тут корінчик. Ось оцей який. І бачите, тут аж, ну, таке чорне, негарне. Якраз це все треба знімати. Отак трошки навскоси я хочу прибрати. Ну, мені не потрібен цей сухий квітконіс. І тепер дивимось, що тут взагалі ситуація не дуже гарна. Тепер обережно буду прибирати ось ці чешуйки і дивитися, що мені тут подобається, що не подобається. Це я чешуйки прибрала, але мені от це все одно воно таке вроді не, не подобається. Це я точно зараз обріжу, бо е, ось це, ну, ви ж розумієте. Все одно хочу ще більше приберу.
І хочу це, ну, воно таке незрозуміле, зачищу собі. Я б сказала, що її навіть можна посадити в вологомісну кору, але е, в мене є живий мох, я її посаджу у живий мох. Минула година, я дістала орхідейку з розчину фундазолу. Залишаю її просихати, щоб всі корінчики були сухенькі, а потім буду саджати. Просохли мої корінчики, все тут висохло, все тут чистенько, все мені подобається. Ну, нічого, дивіться, я їй зараз хочу посадити от такий горщик, але о, в живий мох. Взагалі, я нещодавно відкрила для себе живий мох. Ви знаєте, мені дуже сподобалося, особливо ось так, коли малень, мало корінчиків в орхідейки, то вона дуже себе гарно там почуває. Ну, скажімо так, і їм, і орхідейкам дуже подобається живий мох. Я плотно, дуже плотно, так, щоб всі корінчики, все було в мосі. Ось так. На дно в мене тут уже кора крупної фракції, крупної фракції. Трошки покладу ось цього моху. І зараз буду ось так занурюю, так, щоб ось цю орхідейку. Так. І тепер зараз добавлю мха стільки, щоб вона була плотна, сиділа, щоб він плотненько. Ну, обережно ж, так же ж мені треба ж плотно, але ж так, щоб корінчики не пошкодити. Ось що в мене вийшло. Трошечки він кривенький за рахунок того, що там з корінчиками нічого. У мене зараз головна ціль для цієї орхідейки наростити якомога більше корінчиків і все. Останнє, що я роблю, обов'язково поливаю проливом, бо в мене корінчики сухі були. І так як це мох, і так як він вологий, живий, я пролью так один раз. Все. Вона у мене дуже, дам їй дуже-дуже добре стекти водичці і обов'язково ставлю на додаткове освітлення. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!